Привет, народ! Решил записать маленький обзор свого чудо-аппарата Delta. Що я зробив самим першим? Так це обрізав кріплення движка і зробив от, ну, щось отаке. <laughs> Ці самі перші стойки я вирізав із старої рами з мінчака. Так, що ще, що ще? Втулки ці металічні виточили нові по діаметр оськи. І в сам маятник виточили із капролона втулочки. Зараз плотненько все, нічого не болтається. Потім що ще, що ще? Кріплення амортизаторів. В общем, зробив таким макаром, смістив на 20 см, вони були отут. І вся база у мене длинніша стала десь сантиметрів на 10, може, трошечки більше. Так, що ще, що ще? Оці ось <laughs> дуги чи не дуги, це чисто для усилення оцього кріплення і плюс усилив ще кріпленням движка, усилив оцю всю конструкцію. Корзина піднята. Для чого вона зроблена? Для чого вона піднята? Піднята для того, щоб всю проводку заховати от в цьому місці. Буде коробочка желізна, якась щось. І все це заховається в ту коробочку. Всі провода, всі катушечки заховаються сюди. Кришка буде або зверху, або зліва. Не знаю, ще не придумав. По сидінню. Сидіння от зробив таким макаром. Десь півторашка, ну, в принципі, вдвох їздити можна буде. Все переробив, хотів сплошне, два мені не особо нравится. Так, що ще? По передку приборка викинеться, поставлю таке одну. Там буде і скоростя показувати, там бачив в інтернеті. Фару не знаю. Фара поки це з трактора. <laughs> Ну, світа нормально, но, наверное, скоріше всього, буду міняти. По вилки треба буде перебрати її, це все діло, поміняти там, що там якісь сальники, не сальники, треба це все буде зробити. Ну от, щось таке. Варив, різав це я все на глаз, а варив уже по лазеру. Ставив лазер і це все виставляв, щоб було рівнесенько. Зараз поки може чуть-чуть і не рівно, того що колесо не закріплено, а чисто так накинув, щоб примерно приварити було кріплення двигателя. Ну, якось так.